В ході рейду, що його провели днями співробітники Криворізького відділу Державтоінспекції з учнями шкіл Центрального міського району, відбувся ряд лекцій на тему безпеки дорожнього руху. Фахівці розповіли про статистику і причини аварії за участю дітей, що трапляються на дорогах міста, на жаль, досить часто.
Продемонстровано молодшим класам мультфільми е, з правил дорожнього руху, як правильно поводитись на проїзній частині. Е, І в завершенні е, таких міні-концертів е, було здійснено виступ агітбригади юних інспекторів руху.
Команда юних інспекторів руху з вісімдесят п'ятої школи, що допомагала інспекторам ДАІ, активно діє у Центральному міському районі.
Мы выступаем перед младшими классами и показываем, как вести себя на проезжей части, а также как не допустить нарушений правил дорожного движения.
Я в команде «Веселый светофорчик» уже более четырех лет. Мне нравится с ними выступать, рассказывать детям о правилах дорожного движения, потому что это спасает их жизни.
Спільна мета – запобігти цим дорожньо-транспортним пригодам і розказати дітям, як правильно поводитись на проїзній частині. Як е, з боку співробітників Державтоінспекції е, профілактична бесіда, так і виступ агітбригади е, в ігровій формі розповідають дітям в доступній формі, як правильно поводитись на дорозі.
За інформацією ДАІ, з початку року на автошляхах міста під колесами автівок загинули дві дитини. Основна причина трагедії – раптова поява пішоходів перед транспортним засобом.